Друзі, вітаю! Сьогодні 3 липня, з вами Валерій Клочок. У Кремлі запропонували поділити Крим з Україною, щоб його контролювали і Україна, і Росія. Може видаватися фантастичною ідея, але ви знаєте, такі приклади загалом в історії людства є, і навіть сучасної історії. Що ще вони такого запропонували для того, щоб припинити війну? І я абсолютно переконаний на 200%, що Росія хоче призупинити як мінімум війну, заморозити її хоче, але на своїх умовах. І ці умови вони передали до Сполучених Штатів Америки. Чому США саме передали вони цей план, а не Україні? Я вам зараз про все це розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, обов'язково поширюйте відео друзям, бо ця інформація, направду, дуже цікава. Місцями вона виглядає іронічно, але місцями і може мати предмет для подальшої дискусії. На жаль, так. Отже, стало відомо про те, що ще 27 червня до Сполучених Штатів Америки прилетів урядовий російський літак, який туди, як правило, не пускають, а це допустили цей літак, тому що ним прилетів до Нью-Йорку міністр внутрішніх справ Росії Колокольцев. Він приїхав на четвертий саміт керівників органів поліції держав Організації Об'єднаних Націй. Ну і там долучився до роботи дуже поважного заходу, і безперешкодно він потрапив саме до Нью-Йорку. Ну, це дійсно фантастично виглядає, і на це звернули увагу російські журналісти, і вони довідалися і про іншу сторону цього візиту, про іншу ціль. А в чому ж, власне, вона заключається? Ціллю цього візиту міністра внутрішніх справ Володимира Колокольцева до США було передати до Білого дому пропозиції про врегулювання української кризи, як вони називають, а взагалі-то вони говорять, це так звана СВО, спеціальна військова операція. І після дуже довготривалих намагань все-таки примусити Україну сісти за стіл переговорів на своїх умовах, вони підготували ще один план, який презентували в Сполучених Штатах Америки. Звісно, це не було публічно, це все було закулісно. Інформація потрапила в пресу, про неї вже активно говорять. І, власне, вони визначили низку пунктів, 6 пунктів, які вони бачать як шлях до припинення війни. Скажу так, замороження війни, тому що це не припинення війни. І от шостим пунктом журналісти пишуть, що якраз є питання Криму. Крим, як вони пропонують, визначається як особлива демілітаризована адміністративна територія подвійного підпорядкування Україні та Російській Федерації. Ну, ви скажете, це, мовляв, маячня, такого бути не може. Я вам зараз заперечу. Справа в тому, що у 1975 році був поділений один острів Кіпр, за який воювали Туреччина із Грецією. Південна частина відійшла грекам, а північна – туркам. А маленька частинка посеред острова, на ній розмістилась миротворча місія Організації Об'єднаних Націй. Тому от вам один із прикладів, що таке точно може бути. Чи може бути таке з українським Кримом? Дуже не хотілося б, звісно. Але таку пропозицію повезли до США. Як відреагують на це американці, я вам поки що не скажу. Які ж інші 5 пунктів прописані у цих пропозиціях Кремля?
Ну, зокрема, Україна має повністю вийти з Донецької та Луганської областей, а Росія, у свою чергу, передасть нам Запорізьку атомну електростанцію та Енергодар. Поверне. Ну, дійсно, відвоювати атомну електростанцію в військовий спосіб справа не дуже благородна і вдячна. Плюс контроль над демілітаризованою 100-кілометровою зоною вздовж Дніпра до Чорного моря. Це буде за нами. Ми будемо контролювати 100-кілометрову зону вздовж Дніпра до Чорного моря. Пам'ятаєте цю історію? Поділять Україну по Дніпру. Ну, не зовсім по Дніпру, але пропозиція десь схожа. І разом з тим це якраз для Путіна ця санітарна демілітаризована зона, але не на території Росії, бо вона може бути і на території Росії, в Білоруській, Курській областях. Наступний пункт. Україна має взяти на себе юридично закріплені міжнародні гарантії не перекривати постачання води до Криму. Але для цього треба відновити Каховську АЕС. Хто за це заплатить? Я думаю, що це може бути в розумінні росіян предметом переговорів, бо вони її зруйнували, вони повинні її відновлювати. Ну, це, власне, наше бачення. Я більш ніж переконаний, що воно співпадає з вашим також. Україна має закріпити в Конституції позаблоковий статус і не вступати не лише до НАТО, а й також до будь-якого іншого новоствореного військового, військово-політичного блоку чи альянсу. Якщо брати до уваги декларацію про суверенітет України, там прописано, що Україна не входитиме до будь-якого військового блоку, але часи змінюються. Якби Росія не нападала, то ми б однозначно говорили, ну, в принципі, можна було б. Але коли ви створюєте нам загрозу, коли ви анексуєте території, вбиваєте нас, то ми зобов'язані, просто зобов'язані, не те, що там хочемо, не хочемо, ми зобов'язані входити в військово-політичні блоки. НАТО нас не бере, значить буде створений інший блок. Росіяни це чудово розуміють, тому вони говорять, що ми маємо прописати, щоб в майбутньому навіть нікуди не вступати. Я взагалі вважаю це фантастикою, і це точно не буде реалізовано ніколи. Четвертий пункт. Україна має закріпити в Конституції поняття армії мирного часу, кількісний склад якої 350 тисяч чоловік. Я вам просто нагадаю Стамбульські угоди, вони також пропонували обмеження кількісного особового складу Збройних сил України, але то було в рази менше, там десь близько 100 чи 150 тисяч осіб. Тут уже 350 тисяч осіб, ну, починають вони торгуватися. І також мати юридично закріплений обмежений перелік озброєнь. Там також пропонувалося якийсь там перелік озброєнь, не більше. От, зокрема, вони зараз пропонують, щоб у нас було не більше 125 бойових літаків. Але ж, ну, знову ж таки, якщо ви говорите про армію мирного часу, то може бути армія немирного часу. І знову ж таки випадки такі в історії були. Японія після Другої світової війни, якій заборонили мати свою армію. Зараз вже повертається. Ну, навіть в Конституції Японії було прописано, що вони Не мілітарна держава. А зараз вони цю норму виключають у себе. Ну і от ще один пункт: це слід реанімувати дію договору про ракети малої та середньої дальності, який має підписати і Україна. Тобто ми повинні знищувати будь-які ракети малої та середньої дальності. Цей договір був підписаний свого часу між Радянським Союзом та Сполученими Штатами Америки. Ви знайдете цю інформацію в мережі інтернет, я не буду вам забивати ці мізки. І от зараз Росія каже, треба його відновити для того, щоб ми не виготовляли ракети малої та середньої дальності, які можуть бути там і на 5 тисяч кілометрів, бо ми вже прогресуємо в цьому плані, вони цього бояться і так убезпечують і себе. Ну, як на мене, це показує те, що Україна зміцнюється. Вони розуміють, що на всі ці вимоги ми точно не підемо. Але що ж має бути у відповідь у розумінні росіян? США та їхні союзники мають зняти санкції, пов'язані з постачанням до Росії високих технологій і товарів хай-теку. Ну, не складається у росіян із науково-виробничим процесом. Тобто вони не можуть розробляти технології, як при Радянському Союзі вони не могли цього робити, так і нині не можуть. Плюс треба зняти санкції, введені проти нафтогазового комплексу, бо все ж таки працюють санкції. Слабо, дуже слабо. І плюс до того ж треба зняти всі санкції в банківській системі. Те, що у них обмежені певні банки, не можуть проводити валютні операції, це серйозно б'є по економіці. Вони просять, щоб це зняли, пропонують. Взамін Росія готова, от тепер слухайте уважно, розглянути передачу під контроль Україні Херсонської та Запорізької областей у повному обсязі. Ну, така собі вже пішла торговля територіями. Також прописано, що Росія не буде проти нашого вступу до Європейського Союзу. В принципі, ми зараз у них про це не запитуємо, загалом не запитуємо, робимо це самі. Ну і далі, те, що привіз Орбан. Я вам розповідав, що Орбан привіз план Путіна до України. Я переконаний, що цей план є не лише в Білому домі, а є й в Україні. Бо в цьому плані прописано, що режим припинення вогню на лінії зіткнення має бути введений відразу ж після початку переговорів про перемир'я. У форматі, тепер слухайте уважно, Росія, США, Китай, ЄС та Україна. Тобто посередників багато, це рахуйте собі такий саміт миру 2, який пройде, ну, можливо, в вересні, в жовтні в Саудівській Аравії. Орбан так само сказав, що треба припинити вогонь і потім сідати за стіл переговорів. Тому, коли я робив припущення, що це була ідея Кремля, значить вона є. Але цей план є і в Сполучених Штатах Америки, і є і в Києві. І про нього вже точно знають. Ну, загалом то експерти, як пише західна преса, і російська в тому числі, і українська, заявляють про те, що війна буде завершена вже цього року, якраз до виборів президента США. Я думаю, що відразу після виборів, перед інавгурацією. Це моя версія.
Але є одна примітна, друзі, деталь у цьому всьому такому наборі повідомлень і наборі пунктів. Буквально вчора було офіційне повідомлення на сайті президента про те, що керівник Офісу президента Андрій Єрмак разом із віце-прем'єр-міністеркою у справах європейської та євроатлантичної інтеграції Ольгою Стефанішиною, міністром оборони Рустемом Умєровим та міністром енергетики Германом Галущенком розпочав візит до Сполучених Штатів Америки із зустрічі з державним секретарем США Ентоні Блінкеном. Тобто оця делегація, вона полетіла до Вашингтона. І вони там зустрічаються із очільником Держдепу США Ентоні Блінкеном. Ну, окрім того, вони там будуть зустрічатися з очільником Пентагону. І окрім того, Андрій Єрмак під час візиту до Вашингтона зустрівся з помічником президента США, радником з національної безпеки віце-президента США Філом Гордоном. Ви скажете, випадковість? Я думаю, що ні. Ну от я не вірю в такі випадковості, і я зараз просто роблю припущення, що українська делегація в тому числі може обговорювати зі Сполученими Штатами Америки оці пункти, які передав міністр внутрішніх справ Росії Колокольцев до Білого дому. Це не означає, що вони поїхали їх погоджувати. Ні. Це просто вони поїхали почути позицію Сполучених Штатів Америки щодо вимог, які зараз оновили, скажу так, у Кремлі і передали їх до Сполучених Штатів Америки, до Білого дому для обговорення з Україною. В Україні зрозуміла позиція, я не випадково зараз називаю дати. Зеленський, якщо йому передали, а йому передали, я припускаю, що йому передали цей план, от давайте уявимо ситуацію таку, що передали, то однозначно це все проговорено з Єрмаком і з командою, якою він поїхав, і вони будуть це доносити і до Білого дому. А що буде в залишку сухому, фінальному документі? Ну це якраз і буде у плані детальному про завершення війни, про який Зеленський говорив на День Конституції, і цей план буде вирішуватися і виконуватися дипломатичним шляхом. Тому, друзі, така інформація на даний момент. Я просто не знаю, як тепер буде з Кримом, як його там збираються ділити, бо у нас зовсім інші думки. Ну, принаймні, ГУР активно готує, як я вам і говорив, наземну операцію зі звільнення Криму. А американці сказали, можна бити зброєю навіть і по Керченському мосту. І це, до речі, друзі, дуже серйозний сигнал для Кремля, що якщо ви будете висувати такі захмарні вимоги, ну буде тоді зовсім по-іншому. Але хотілося б, звісно, щоб оце по-іншому настало якомога швидше. Що ви думаєте, друзі, з приводу такого поділу Криму на двох між Росією та Україною? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я хочу їх почитати відверто, я обов'язково їх всі прочитаю, я вам обіцяю, і буду на них реагувати. Всім дякую, хто додивився до кінця. Поширюйте, будь ласка, відео друзям. Наголошу, що ще таких планів ми побачимо чимало. Підписуйтесь, коментуйте, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!